Привіт! Чи правда, що дівчина може по-різному відноситись до різних хлопців по-різному? Блядь. Чи правда, що дівчина може по-різному відноситись до різних хлопців по-різному? Як вам таке питання? Заєбісь. Тут є приклад. Для одних бути милою кішечкою, а для інших злющою сукою. Зрозуміло, що це залежить від того, як себе ведуть хлопці. Але чи не може бути таке, що в один момент така дівчина вже у відносинах може змінити своє ставлення до тебе з хорошого на погане? Наприклад, коли в тебе буде період невдач в житті. Та все можливо. Ну, тобто твої дії, вони впливають на систему. Це само собою. Просто, чи, ну, дивись так, чи може бути таке, що та дівчина, яка одному хлопцю влаштовує істерики, іншому вона на якомусь проміжку часу ці істерики влаштовувати не буде. Ну, наприклад, у неї є чувак, який до неї підкотує, підкатує яйця, і він у неї в такої напівфрендзоні, і вона від нього просто витирає ноги і ініціативу взагалі ніяк не проявляє. Інший хлопець, який, ну, не знаю, розпочав з нею історію, він їй дуже подобається, і вона по відношенню до нього проявляє ініціативу, вона по відношенню до нього, ну і взагалі поводить себе на побачення, як ти кажеш, як кішечка. Так, таке може бути. Але щоб ти просто не думав, що ти можеш взяти непридатну до стосунків дівчину, наприклад, у якої відсутня емпатія, але ти будеш поводити себе так, що в стосунках з тобою у неї буде емпатія. Чи, наприклад, ти візьмеш дівчину, яка не хоче вкладатись в стосунки, але з тобою вона вкладатись в стосунки буде на довгій дистанції. На короткій так, на довгій ні. На довгій ні. Ну, мені здається чомусь, що ти насправді саме це маєш на увазі. Що можна взяти якусь ахуєвшу тьолку, як то кажуть, переробити її під себе, і з тобою вона буде кішечкою на довгої дистанції. Ні. На короткій дистанції – так. На довгій – ні.